Так склалася доля Лесі Українки, що вона була змушена багато подорожувати. Вимушені потребою лікування подорожі до Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Єгипту, кількаразові перебування на Кавказі збагатили її враження та сприяли розширенню кругозору письменниці. Хвилини йдуть, пора у путь, прощай, рідний краю, вже хутко я піду, тут долі не маю, на чужині знайду, шукатиму долі в далекій стороні, вперед, прагну волі, у світ пора мені, бо літа не ждуть, пора мені в путь. Першою європейською країною, яку відвідала Леся Українка, була Польща, куди мати возила її на консультацію до Варшави. До Болгарії Леся поїхала на зустріч з Михайлом Драгомановим. Вона характеризує Болгарію як сторону, де багато дикості, а Софію, столицю Болгарії, порівнює зі звичайним губернським містом. Зате дуже сподобався Філіппополь, сучасний Пловдив, який названо настоящою Болгарією. Болгарії Леся багато перекладала, також була написана переважна частина циклу «Невільничі пісні». Значно більше місця в її біографії і творчості займає класична Європа – Німеччина, Австрія, Швейцарія, а надто Італія. Основною причиною переїздів була потреба в лікуванні, адже здоров'я поетеси вимагало постійних консультацій у провідних європейських світил, які радили жити в теплому кліматі. Володіння кількома іноземними мовами полегшувало її спілкування за кордоном, адже німецьку та французьку вона знала настільки добре, що навіть давала уроки з цих мов під час перебування в Єгипті. Німеччина не залишила особливо яскравого сліду у творчості Лесі Українки, хоча в Берліні вона жила досить довго, у першій половині 1899 року, а вдруге побувала у 1908 році, щоб отримати консультацію відомого професора медицини. Країно рідная, ох, ти далека мріє, до тебе все летять мої думки. Їм страшно і радісно, якась надія мріє, так з вирію у свій край летять пташки. Чи не здається їм, що принесуть з собою новії, ще не співані пісні, що в краю темному, сповитому журбою, блиснуть пісні, мов блискавки ясні. Німецькою мовою поетеса спілкувалася в Австрії, де перебувала у 1891 році. Відень вона характеризує такими словами: «Та вже такого розкішного міста, як Відень, може і в світі немає».
У Відні, на будинку, де жила поетеса, відкрито меморіальну дошку. У травні 1902 року Леся Українка відвідала Швейцарію, Берн і Цюріх. Та найбільше поетесу вразила сонячна Італія, де вона знайшла не тільки полегшення для зболеного тіла, а й духовну поживу для гострого допитливого розуму. Назви італійських міст так і миготять у хронології подій життя видатної українки. Вона відвідувала Геную, Неаполь, Палермо, Катанію, дістаючись пароплавом з Італії до Одеси влітку 1901 року. Основною базою перебування і лікування в Італії було Сан-Ремо. Для нас у ріднім краю навіть дим, солодкий та коханий, без упину я думала собі оці слова, простуючи в країну італіянську. Перший приїзд до Сан-Ремо датований листопадом 1901 року, травнем 1902 року. Друге перебування в Сан-Ремо було тривалішим – із листопада 1902 року по травень 1903 року. У квітні 1908 року німецький професор порадив Лесі Українці лікування в Єгипті. 20 листопада 1909 року вони з чоловіком відпливають пароплавом із Батумі і через 9 днів подорожі прибувають до єгипетського міста Гелуан, влаштовуються на віллі «Континенталь». Чоловік згодом відбуває до місця служби в Грузію, а Леся Українка залишається в Єгипті до 13 травня 1910 року. Загалом вона провела тут майже півроку. У Єгипті поетеса побувала ще двічі – з лютого по квітень 1911 року та з листопада 1912 року до травня 1913 року. Майже весь час проживала в Гелуані, але відвідувала Каїр, Олександрію, де незабутні враження справили на неї піраміди, Сфінкс і Каїрський музей. Пустиня дише, рівний подих, вільний, гарячий він та чистий, мов святий. Пісок лежить без руху золотий, так, як лишив його хамсін свавільний. Фелах працює мовчки, тихий, пильний, будує дім, там житиме пустий, летючий рій мандрівців, і густий зросте навколо сад, фелах всесильний. У період життя Лесі Українки Грузія входила до складу Російської імперії, тож якихось проблем у поїздках туди не існувало. Вперше вона виїхала до Грузії разом з Климентом Квіткою на початку вересня 1903 року пароплавом з Одеси до Батумі, а звідти залізницею до Тбілісі, де жила до травня 1904 року.
Пусти мене, мій батеньку, на гори, де ряст весняний золотом жаріє, де вітер цвіт в мигдалів обсипає, хай він мене дощем рожевим скропить, оплаче цвітом молодість мою. Там, кажуть, з гір усю країну видко, нехай востаннє я побачу більше, ніж бачила за все життя коротке. Хай стану ближче до ясного сонця, скажу йому: веселеє, прощай. Наступну зиму і весну 1905 року Леся Українка прожила в Тбілісі. Подальше перебування в Грузії пов'язане не лише з лікуванням, а й з місцем служби її чоловіка. У кінці грудня 1908 року вони прибули до Тбілісі, а на початку 1909 року переїхали до маленького грузинського містечка Телаві, звідки Леся Українка часто їздила до Києва, Одеси і за кордон, переважно до Єгипту. У Грузії поетеса прожила останні місяці і дні свого життя. 31 травня вона повернулася до Кутаїсі з Єгипту. Стан здоров'я помітно погіршувався. За рекомендацією лікарів її, тяжкохвору, перевезли залізницею до міжгірного містечка Сурамі, де вона померла 1 серпня 1913 року. Дочка у Прометея народилась на прапрадавній звягельській землі. Яскраво й чисто зірка загорілась і світло запалила у вімлі. Уперше тут весну свою зустрічала, повірила у мавку і казки, і все життя тут подумки блукала. О, незабутні звягельські стежки!